Коли я отримала запрошення і зрозуміла, куди я їду, в мене зразу був посил, що я сюди хочу. Я сюди так хочу. Я зрозуміла, які люди тут будуть, так як у нас Закарпаття, все-таки там закарпатська школа потужна живопису, і вона так, ну, вже мені відома. А саме було цікаво познайомитися більше з українськими сучасними митцями. От я сюди приїхала за спогляданням, за обміном досвідом. Ну, є такий відомий вислів Черчилля: навіщо ми тоді воюємо, якщо не буде культури, для чого це все? І так як я зараз працюю з дітьми, і ти бачиш оцей прогрес від самої найменшої ланки, наскільки ті зерна, які ти в них зараз закладаєш, оту культуру, світобачення, світосприйняття, наскільки воно є актуальне, щоб потім такі речі, які зараз відбуваються у наших сусідів, оцей деструктив, щоб він у нас не проростав, тому що для мене культура – це ключове. Я би це у піраміді Маслоу, там воно є, там воно перше. Блок був буквально пару днів, але він був не творчий, а все-таки емоційний, тому що в мене не було розуміння, чому це відбувається в сучасному світі. Як таке варварство може взагалі і як на це світ може. Я чекала з дня на день, що воно закінчиться. У нас на Закарпатті нема активних бойових дій. І я чекала, що світ зреагує, воно закінчиться. Коли я зрозуміла, що це не закінчиться, мене просто колеги витягнули в різні сфери культури, починаючи від плетіння сіток, кінчаючи роботи з переселенцями, я почала працювати з тими всіми дітьми. І потім буквально два місяці, і ми активно почали їздити на пленери, і воно, то такий був золотий пенділь. Дякуємо москалям. Для мене зараз уже другий рік є натхненням от, сакральна архітектура Закарпаття. Оці намолені церкви, ці храми, яким багато сотень років, оці розписи, от, це для мене зараз є натхнення і таке, оцей код нації, він писаний у тому, і це для мене зараз є натхненням найбільшим. Завжди най, найбільше я потребувала свободи. Починаючи з чотирнадцяти років, я чомусь хотіла всім розказати, що я сама. І свобода фінансова, моральна, ментальна, оце для мене завжди є ключовим, але це надзвичайно велика відповідальність. А так як я працюю в школі і я керівником, і ти розумієш, що таке відповідальність. Митець, я особисто з свого досвіду зрозуміла, наскільки мистецтво мені дає Свободу спілкування з людьми у подорожах, у відвідуванні всяких заходів. Я за фахом дизайнер-графік і в живопис прийшла не так далеко. І зараз у мене проходить такий мікс на основі своїх графічних старих робіт. Я переосмислюю, вже додаю трошки кольору, і воно мені дуже дає, дає велику свободу. Плюс я туди підключаю шрифти різні, і ти розумієш, що оце, це море образотворчого мистецтва, вона не, не має країв. Все втратити, все, що стосується матеріального світу, абсолютно хоч зараз можу відмовитися. Найбільше втратити свободу, направду свободу, тому що ну, це... Я дуже люблю наших поетів, оцих дисидентів, і коли мене зашкварює, я читаю Стуса і розумію, що все, що він має, то він має всередині, і, ну, в принципі, то неможливо втратити. Я розумію, звідки воно пішло, оця байрактарщина, тому що сучасне образотворче мистецтво зрозуміти можуть не всі. Нам треба, ми працюємо над формуванням того, щоб чим більше людей розуміло, але правді бути, велика маса людей е, на колір реагують, на якусь рифму повторювану, на це. Але якщо воно комусь допомагає, ну, то хай воно існує, але нам треба робити інше. Отак. От якраз та робота двадцять чотири, ну хай вона буде пророча, такий диптих, як воно починалося, оця стіна війни, як вона все затьмарила, і куди воно піде. Я надію, що воно в двадцять четвертому році закінчиться. Почалося двадцять четвертого лютого, що закінчиться. Ну, і ця робота теж вона ще в процесі, і це теж такий генетичний код нації. Оця вишивка, оце дерево життя, от воно говорить про те, що куди б нас не закинули, що б з нами не робили, що б агресор не старався стерти нашу культуру з лиця землі, йому це не вдасться, тому що це не матеріальна культурна спадщина. От наші пісні, астрономія, ткацтво, вірші, ну він з цим нічого не зробить. От, от це про те, що потім у кінці все рівно та квітка розквітне.